Вітаю вас, друзі! Сьогодні розповідь про події, які мають безпосередній вплив на життя і умови пересування для мандрівників. Мільйони українців, які зараз проживають в Європі, користуються для пересувань в бік України чи в зворотньому напрямку бюджетними транспортними послугами, ну, наприклад, авіакомпанією Ryanair. Втім, треба усвідомлювати, що дешеві послуги – це далеко не завжди якісні і 100% гарантовані. За повідомленнями преси, 26-й рік розпочався для всіх європейських мандрівників, не лише для українців, значними втратами з боку Ryanair. Райнер вже скасував сотні рейсів і збирається це робити і надалі. Преса пише, що приблизно 3 мільйона пасажирів втратили можливість пересування за допомогою Райнеру. Тож дуже непевна компанія. 9 січня 2026 року, наприклад, авіарейс Ryanair FR5734 з Мілана Мальпенса до летовища в Братиславі був зрушений. При цьому повідомлення про те, що рейс був відмінений, надійшло споживачам практично за добу до виліту. Гроші ж за скасований авіарейс Ryanair фактично не повертає. Тобто кошти лягають на так званий особистий рахунок споживача, пасажира, який не полетів. А потім ці кошти пасажир може використати на купівлю нового авіаквитка і, звісно, що виключно авіакомпанії Ryanair. З 12 листопаду 2025 року Ryanair переходить виключно у дигітальний формат. Пасажир повинен зареєструватися онлайн через сайт або мобільний застосунок MyRyanair до приїзду в аеропорт. Після реєстрації, онлайн-реєстрації, підкреслюю, він отримує посадковий талон безпосередньо в додатку, тобто в додатку MyRyanair, який треба буде стягнути. Зразу наголошую, що згідно з наявними директивами компанії Ryanair, навіть при тому, що ви завантажите до свого смартфону посадковий талон у файлі PDF, Виготовлений при онлайн-чек-іні на сайті Ryanair, це теж не буде гарантувати безпроблемного проходу на посадку до літака. При втраті телефону, відсутності інтернету або несправності застосунку, що точно теж буває, хоч компанія і говорить про безкоштовну допомогу, але реалізація може бути абсолютно різною в різних аеропортах і все буде залежати від співробітників місцевого аеропорту. І ось після того, як авіакомпанія Ryanair перейшла виключно у дигітальний формат, її дії викликали численну жорстку критику. Як з боку державних органів низки країн Європи, так і з боку правозахисних організацій, які відстоюють законні інтереси споживачів. В найближчому часі ми з вами станемо свідками низки судових позовів до авіакомпанії Ryanair. Порушення полягають в тому, що дигітальний формат Ryanair передбачає використання лише фірмової аплікації. Не можна, наприклад, завантажити в телефон звичайний PDF-файл, створений при онлайн-реєстрації на тому ж фірмовому сайті авіакомпанії. А вона, ця аплікація Ryanair за назвою MyRyanair, по суті і змісту є додатковим комерційним каналом компанії, де рекламуються або ж навіть нав'язуються споживачам речі і послуги, зовсім не потрібні для безпосереднього конкретного перельоту в конкретну дату і час з конкретного летовища на якесь інше конкретне летовище.
Ось вам ще один приклад погіршення умов для пасажирів з боку Ryanair. Більшість мандрівників звикла, що зазвичай стандартний час завчасного прибуття на летовище для проходження безпекового контролю, паспортного утримувався десь в межах 2 годин. Так от Ryanair збільшив цей проміжок майже до 3 годин.
Втім, такий ось порядок реєстрації на рейс передбачає зайвий час, що зводить на нівець всі балачки Ryanair про виключний інтерес щодо безпеки і зручності для пасажирів.
А ось ілюстрація до всього, що я розповів безпосередньо з сайту Райнера. Дивіться і робіть висновки.